Друзі, привіт! Вітаємо вас на каналі Веселі Ігри. З вами канал Веселі Ігри та Червона кулька Супергерой. Пам'ятаєте, як ми проходили минулий п'ятий рівень? Переходимо до проходження шостого рівня. Починаємо! Як ваш настрій? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, натискаємо Play. Коротенька реклама, друзі. Так, друзі, шостий рівень на нас чекає. Вперед! Так, друзі. Традиційно проводимо розминку. Рухаємося. Так, чорний квадрат з рогами. Ого, він мені когось нагадує. Який страшний рогатий. Ой-ой-ой, він щось дуже швидко прискорюється. Так, друзі, зараз ми його зробимо. Зараз, зараз він дограється, чорний квадрат. На тобі, разочок. По голові, по шиї отримав. Зняли ми тобі роги. А зараз ще й тебе зробимо так, все. Хана чорному квадратові. Рухаємося далі. Так, ага, зірочку не забути взяти. Ні, зірочку ми, напевно, маємо заскочити на цей ліфт. І таким чином ми отримаємо зірочку. Так. Оп. Оп, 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 оп. Оп, зірочка наша. Так, друзі. Ми пройшли чорного квадрата. Зараз стрибаємо на ліфт. Друзі, а ви не забули нашу місію, що ми разом з червоною кулькою супергероєм захищаємо планету від чорних квадратів. Бо чорні квадрати хочуть захопити планету. О! Червона кулька зраділа. Фактично перший підрівень пройшов. Рухаємося далі. Якийсь дерев'яний ящик. Чогось він тут стоїть, щось він має робити. Зараз ми вияснимо, що він має робити. Так, вискакуємо. Ага. Я вже здогадався, друзі. Що ми маємо зробити за допомогою того... А, не маєш, а чого то він... Чого то, друзі, він не...
Так, друзі, то червона кулька не така проста гра. Ага, ми маємо вернутися по ящик, я так зрозумів. Так. А, ну-ну-ну, ні-ні-ні, іди сюди. Так, пхаємо ящик на оцей місточок. Оп. Є, є, друзі, так, є. І тепер, напевно, на той другий місточок. Оп. Так, супер, супер, супер. Оп, оп, оп. От так, друзі, ми гарно вискочили. Сідаємо на віз. І вперед, друзі. Ой-ой-ой, не туди. Ага, щось ми прогавили, друзі. Ага, ми з воза мали стрибати, ясно. Ну нічого, друзі. Ага. Зараз ми розворушимо того воза. Так, давай. Так. Штовхаємо віз. Ух, як. Штовхаємо віз. Давай, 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 давай. А, ні, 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 ні. Ой, зараз віз нас притисне. Давай, друзі, попробуємо ще раз. Давай, віз, давай, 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 тягни, тягни, тягни. Давай, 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 давай. Ні, друзі. Ага, я зрозумів. Ми отаким чином зараз підіпхаємо віз і з нього стрибнемо на той мостик з ящиком. Так, друзі, от. Ага, але нам треба з того моста скинути той ящик, щоб ми могли зістрибнути. Зістрибнути могли на цей пагорб. Так, давайте якось робимо так. Так, штовхаємо ящик на віз. І. Оп! Є, друзі! Є, ура! Рекламна пауза. Вертольоти, танки. До речі, вас цікавить така гра? Ви би хотіли подивитися відео з нею? Напишіть в коментарях, будь ласка. War Machines.
Так, друзі, і що, ми на сьомому рівні? Наші вітання. Порадійте за нас в коментарях, поставте лайк та підписуйтесь і коментуйте наше відео. А також розкажіть нам, як ми можемо себе вдосконалити та розвиватися, щоб ми могли розвиватися разом. Дякуємо, друзі, за перегляд. Гарного вам дня. Відпочивайте. Дякую.